А, а тут у нас у четвірочок, оце ж мені четвірочки все з одиничок почала, а у четвірочок карта дьяволу. Це у нас п'ятнадцятий аркан. День спокуси. <laughs> Подивіться, де ви в неволі, від чого ви залежні. День спокуси, якось таке відчуття. І по цій карті не все, от бачите, він якийсь стоїть і руку тримає, да, якийсь і в храмі наче, але не все, храм це може бути ваша душа, але ви маєте оцього внутрішнього демону, демона, да, який держить вас на гачечку. Тобто спокуса, від чого ви не можете відмовитися, і, або від кого ви не можете відмовитися, або е, від якої ситуації в вашому житті п'ятниці ви не можете від неї відмовитися. Тобто ви залежні, а залежні в плані того, що ви не можете повпливати на цю ситуацію. Є один вихід – це прийняття на даний момент. Є такі ситуації в житті, ну, в житті, що ну, не можете ви, якась є обов'язки, наприклад, да, що ви, ну, ну ніяк. Ну ніяк ви не можете на них, ви можете їх облегшити для себе, да, але змінити не зможете. Тому що якщо починається зміна, то воно е, йде сопротивлення, да, і ви починаються конфліктні ситуації. Може бути і таке. Давайте подивимось, з чим це пов'язано. Саме оце, що у вас такий цікавий день. Також демон – це день зла, да, такого, це зло, як би там не було. Хоча кажуть, що дьявол, да, це е, людина, тьфу, кажу людина, це Бог матеріального світу. Ми всі від нього залежні, не треба його боятися. Всі ми, ми живемо в матеріальному світі і ми всі залежні від цього. Тобто, і ще можна сказати, що у вас буде день пов'язаний з, з вашим матеріальним е, благополуччям, да, вашими якимись матеріальними е, потребами. І не духовність, скажімо, не духовність. Але по цій карті, да, я сказала, що це все ж таки більше схоже е, на храм душі, і там буде якась спокуса. Давайте подивимося, з чим це пов'язано. Знаєте, це буде м- вибір без вибору.